Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. Мене звати Юра Гаврищак, і сьогодні обговоримо останні актуальні новини станом на вечір п'ятниці. Владімір Путін дав чіткий сигнал Вашингтону, що не зацікавлений у переговорах, і висунув черговий список ультиматумів. В закордонній пресі знову підняли питання старих недуг кремлівського диктатора – від раку і до хвороби Паркінсона. Кабальна угода від Трампа щодо українських корисних копалин. І європейські союзники в обличчі Макрона та Стартмера, схоже, стали єдиними, хто збирається відправляти війська на територію України. Але є кілька нюансів. Отже, про усе по порядку. Напередодні вночі Владімір Путін зізнався у тому, у чому його підозрював раніше величний майстер із укладання угод Дональд Трамп. Практично відкрито заявив, що не зацікавлений у будь-яких мирних переговорах, а використовує ці самі перемовини, щоб просто відтягнути час. У четвер, попиваючи чайочок в Мурманській області із моряками підводного човна «Архангельськ», Путін висунув ідею запровадити в Україні зовнішнє управління під егідою Організації Об'єднаних Націй. Після цього провести вибори і вибрати, цитую, дієспособне правительство, з яким можна підписувати будь-які мирні угоди.
В принципе, конечно, можно было бы под эгидой ООН, э, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления. А для чего? Для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, и потом уже с ними начинать мирный договор, начинать переговоры о мирном договоре, подписывать легитимные документы, которые будут признаны во всем мире и, и, и будут надежными и стабильными.
А дивує у цьому словесному вечірньому поносі наступне. Понад три роки із недієздатним київським урядом в Кремлі нічого вдіяти не можуть. Цікаво, якими будуть кроки чи погрози, якщо в Україні з'явиться дієздатний уряд. Але давайте повернімося до звернення. Зважаючи на пізній запис, воно було адресоване заокеанським партнерам. І у ньому Путін провів паралелі із введенням тимчасової адміністрації у колись окупованому Індонезією острівному східному Тиморі у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, в частинах колишньої Югославії та Новій Гвінеї. А ідею запропонував обговорити з представниками ще вчора недружественних государств Вашингтоном і Брюсселем. І, звісно, не забув згадати про стамбульські перемовини навесні дві тисячі двадцять другого року.
Договорились и по тем вопросам, которые очень часто сейчас задаются и трактуются как невозможные к разрешению, по вопросам денацификации и демилитаризации. Мы и по этим вопросам договорились, по сути. Там все прописано было в проекте этого документа.
До цього, нагадаю, Плєш полягав лише на проведенні президентських виборів в Україні і ледь не щогодинно нагадував про нелегітимність Володимира Зеленського. А, і окремо вперше акцентував під час спілкування із цими самими моряками, що фактична влада в Україні перебуває в руках націоналістичних формувань на кшталт Азова. Схоже, тепер у Путіна з'явився новий персональний ворог, якого він хоче демонізувати на міжнародній політичній арені. Що приємно, на ці всі нічні хотілки з боку Путіна ледь не миттєво з'явилася реакція із Вашингтона. Представник Ради національної безпеки Білого дому, відповідаючи на запитання щодо заяв Плеші про тимчасову адміністрацію, зазначив, що управління в Україні визначається Конституцією та народом України. З'явилася реакція від української сторони. Запостив її радник президента України з комунікації Дмитро Литвин у соцмережі Ікс.
Якщо Путін знову намагається зрозуміти, з ким йому потрібно взаємодіяти, щоб серйозно рухатися до припинення цієї війни, можливо, йому просто варто прийняти пігулки, щоб запустити мозкову діяльність, якщо тільки такі пігулки все ще на нього діють.
Про те, що на сімдесятидворічного діда старі пігулки не діють, запідозрили і британські журналісти. Пригадуєте, що посеред тижня по світових медіа розлетілася цитата Володимира Зеленського про близьку смерть Владіміра Путіна. Зробив її президент України, перебуваючи з візитом у Франції, відповідаючи на запитання журналістів про страхи кремлівського карлика. І ця заява не лише розлетілася по світових ЗМІ, а й породила нову хвилю чуток про недуги кремлівського диктатора, які мають шанс пришвидшити його кінчину. До прикладу, вийшла ціла стаття на Daily Mail із дослідженнями хворіб Путіна від раку і до Паркінсона. В якості чітких ознак автори статті наводять у приклад зовнішній вигляд і фотографії, зроблені на початку цього року, де у кремлівського диктатора смикаються ніжки, червоні очі та м, присутній таємничий синяк на руці.
Дивні кадри показують, як ноги Володимира Путіна неконтрольовано смикаються на публічному заході в листопаді на тлі чуток, що він хворий на Паркінсона. Невідомо, звідки у сімдесятидворічного російського лідера цей синяк, але вважається, що він давно хворий.
Помітили розслідувачі Daily Mail і шрам на шиї деспота, який проявився під час пасхальної служби в храмі Христа Спасителя вранці у квітні дві тисячі двадцять третього року. І тоді це пов'язували із проблемами із щитовидною залозою. Окрім цього, згадують, як Путін не міг контролювати свої рухи, коли виголошував годинну промову на трибуні в Астані. Якщо підсумувати, то в кремлівського карлика цілий букет із невиліковних недуг. І цей ходячий труп тепер пропонує ввести на території сусідньої держави зовнішнє управління. До слова, як і адміністрація Дональда Трампа, яка запропонувала Києву нову кабальну угоду щодо наших надр, деталі якої напередодні оприлюднив народний депутат Ярослав Железняк. Згодом підтвердив свіжу пропозицію від американців і Володимир Зеленський. За словами президента, Київ і Вашингтон домовилися, що спершу буде рамкова угода про корисні копалини, а потім повна. Але
Що постійно змінюються умови. І мені здається, начебто ми вже домовилися, що буде рамкова угода, а потім повна угода. А зараз, я так розумію, Команди україно-американські працюють над цим, тому що Америка зараз змінює ці правила і пропонує одразу угоду повну. Да, ну, а повна угода потребує детального вивчення цього, тому що це серйозні угоди, які ратифікуються в парламенті.
Судячи із умов, виставлених Штатами, нова угода передбачає економічну експансію України і контроль не лише над видобутком рідкоземельних металів, але й над нафтою та газом. До речі, документи вже встигли вивчити в «Економічній правді», і висновки невтішні.
Нова угода про надра з С Ш А може суперечити євроінтеграції України.
Щодо основних деталей, Україна має відшкодувати США всю отриману допомогу із початку дві тисячі двадцять другого року – гуманітарну, економічну і військову. Угода передбачає створити нашій країні борг у сто двадцять мільярдів доларів. Також присутній окремий пункт про обов'язок України погашати борг перед Вашингтоном у визначені терміни. В інакшому випадку буде щорічне його збільшення на чотири відсотки. І це означає наступне. Чим довше ми відтерміновуватимемо виплати, тим більше грошей доведеться повертати Вашингтону. А управління майбутнього так званого фонду складатиметься із п'яти людей. Три з них від США із повним правом вето і двоє українців. А якщо українській стороні не сподобається рішення більшості, то це все можна оскаржити в суді. Щоправда, не українському, а нью-йоркському. При цьому правило першої ночі на всі інфраструктурні проекти і право вето на продаж ресурсів іншим країнам належить Сполученим Штатам Америки.
Лише у разі, якщо якесь родовище не зацікавило жодного американського інвестора, Україна має право пропонувати ліцензію українським та європейським бізнесам, але й тоді п'ятдесят відсотків вартості ліцензії та ренти йдуть у фонд.
Власне, журналісти «Європейської правди» підсумовують, що такі умови точно несумісні з існуючими домовленостями Києва та Брюсселя, і також із принципами конкуренції в Євросоюзі, куди Україна прагне вступити. Окрім цього, нова угода забороняє Україні пропонувати будь-якому іншому інвестору кращі умови, ніж ті, що були запропоновані американцям, протягом року після їхньої відмови. І до найголовнішого у цій угоді, що нас найбільше цікавило, нас, українців, жодним словом не йдеться про гарантії безпеки, навіть натяки на них. Тобто нам пропонують підписати документ, згідно із яким ми віддаємо усі свої надра на усіх територіях американцям, і це як подяка за допомогу, яку ми отримали від попередньої адміністрації Байдена. При цьому не отримуємо навіть натяків на обіцянки щодо захисту української території. От цікаво, чи не пропонували Зеленському генерал-губернатора призначити, як у випадку із Канадою. До слова, нову запропоновану угоду підтвердило практично один-один авторитетне видання Financial Times. Окрім цього, наводяться слова міністра фінансів США Скотта Бессента, який, нагадаю, раніше вже приїздив до Києва і переконував протягом усієї ночі підписати кабальні контракти. При цьому Бессент наївно вважає, що угода може бути підписана вже наступного тижня. Але троє високопоставлених українських чиновників, які спілкувалися із Financial Times, стверджують, що це малоймовірно. Один із них додав, що пропозиція Вашингтона є несправедливою, а інший порівняв ці контракти із пограбуванням.
І щодо останньої анонсованої теми. Напередодні у Парижі завершилося зібрання так званої коаліції охочих на підтримку України. Участь у ній брала лідери близько тридцяти країн. І, звісно, американців на цьому зібранні не було. Є справи важливіші. До прикладу, візит Венса до Гренландії. До речі, провальний. Повертаючись до столиці Франції, учасники обговорювали гарантії безпеки, які можуть надати українцям для убезпечення від повторних нападів Росії, але після встановлення перемир'я. І під час цих перемовин президент Франції Еммануель Макрон заявив, що кілька європейських союзників України готові розгорнути війська на нашій території, але деякі, цитую, не мають необхідного потенціалу, а інші не бажають розміщувати війська через політичний контекст. Серед них може бути і прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні, яка повторила знову ж таки відмову Риму надсилати війська для захисту будь-якої угоди щодо припинення вогню, додавши, що важливо продовжувати співпрацю із США. І вона сподівається, що делегація американців відвідує наступне засідання коаліції. До цього Мелоні, нагадаю, називала введення військ на територію України просто беззмістовними і посилалася на п'яту статтю НАТО. Тобто ми не приєднуємося до Північно-Атлантичного альянсу, але при цьому начебто вона працюватиме, ця сама стаття, на території України. Ну, просто відверто абсурд. Повертаючись до Макрона, він заявив, що сили заспокоєння, тобто французько-британські війська, будуть розташовані далеко від лінії фронту, але при цьому пропонуватимуть стратегічну підтримку, можуть стати частиною гарантій безпеки, яка також включає більшу підтримку української армії та ширший поштовх до переозброєння з боку членів коаліції. Нагадаю, що за підсумками цього зібрання у Парижі було прийнято рішення, що до України відправиться місія Великобританії та Франції, яка обговорюватиме форму майбутньої української армії. І наголошували на важливості саме сильної української армії, добре оснащеної на завтра. Тобто самі французи і британці не збираються воювати і планують розташувати війська вже після перемир'я, до прикладу, в районі Києва чи на території українських західних областей. Паралельно британський прем'єр Стармер підтвердив, що командувачі армії Франції, Британії, а також Німеччини поїдуть до Києва, щоб допомогти з плануванням підтримки української армії з новою контрактною групою з питань оборони нашої, яка зустрінеться, щоб надати, цитую, більше військової допомоги та зберегти Україну в боротьбі. І з цієї, цієї французької зустрічі можна винести лише один позитив, що про зняття санкцій з Росії можна лише буде говорити тоді, коли вона виведе всі свої війська із усієї території України в рамках міжнародно визнаних кордонів. І про це заявив, власне, Еммануель Макрон. І при цьому президент Франції зазначив, що припинення вогню на морі, в повітрі і по цивільній інфраструктурі могло б стати першим кроком до переговорів про стійкий мир. Судячи із вчорашніх ударів по вокзалу в Херсоні, дотримуватися будь-якого перемир'я, чи то в повітрі, чи то на морі, чи то на суші, росіяни не збираються. І цікаво, що американці досі не відреагували На удари по цивільній українській інфраструктурі. І, друзі, до найважливішої інформації у цьому відео. Маємо оперативно зібрати на два пікапи для чотириста дванадцятого окремого полку безпілотних систем. Станом на зараз в підрозділі є вмотивовані і навчені бійці, готові виїжджати на завдання, але просто немає на чому. І дуже бракне транспорту для мобільних груп. Хлопці працюють на гарячому запорізькому напрямку, і їм просто вже нагально необхідні дві автівки, прохідні. І от ми збираємо на дві Toyota Hilux і додатково обладнаємо ці пікапи РЕБ-захистом. Переходимо за ку ар кодом і допомагаємо. Перепрошую, відверто поспішив із висновками про беззмістовність зустрічі у столиці Франції, бо є насправді матеріальні і конкретні бенефіти після ось цього саміту, окрім ефемерного покращення української армії та нашої обороноздатності з боку європейських союзників. Отже, за підсумками саміту вийшов інфополе Володимир Зеленський і повідомив про те, що є нові конкретні оборонні пакети для України. Зокрема, від Франції, яка підготувала аж два мільярди євро. Що входитиме до ось цього пакету, поки невідомо. І нагадаю, що крім цього доручили військовим представникам держав, які хочуть і можуть робити конкретні спільні кроки для забезпечення миру, провести зустрічі та опрацювати відповідні деталі. Хто входитиме до цієї робочої групи, які країни європейські, також невідомо. І до однієї із тем, яку я частково анонсував, про невдалість візиту теперішнього держсекретаря Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса на територію Гренландії, острівної країни. Е, з'явилася інформація, що така собі туристична агенція, тамтешня гренландська Tupilak Travel, відмовила у візиті першій, другій леді США. Перепрошую, а це, як відомо, дружина Джей Ді Венса Ушу. І туристичне бюро відмовилося її приймати під час її візиту на острів, власне, після того, як дізналося, що до неї має приєднатися її чоловік, тобто Джей Ді Венс. І про це повідомляє The New York Post. І спочатку це саме агентство повідомило американській дипмісії, що так, ми готові прийняти Ушу, з нею порозмовляти і провести екскурсії. Але після детальнішого обміркування ситуації повідомили американцям, що її візит небажаний. Чому? От зацитую повідомлення від цієї Tupilak Travel. Ми не можемо погодитися з основним порядком денним і не будемо частиною прес-шоу, яке, звичайно, супроводжується із візитом. При цьому турбюро додало до свого повідомлення е, таку фразу, як «Гренландія належить гренландцям». Нагадаю, що раніше прем'єр-міністр цієї країни, а його звати Мутте Егеде, висловив своє невдоволення візитом Джей Ді Венса на територію власної е, країни, і от що він приєднається до дружини Ушу. І голова гренландського уряду при цьому звинуватив Сполучені Штати Америки у дуже агресивній демонстрації сили.
Нагадаю, що напередодні кремлівський диктатор Владімір Путін відверто підігрував адміністрації Дональда Трампа щодо анексії Гренландії. І він заявив, що е, про давнє історичне коріння планів Сполучених Штатів Америки з анексії ось цього острова. І це розповів Путін, виступаючи на пленарному засіданні Міжнародного арктичного форуму. Зараз, в принципі, продемонструю шматок цього виступу.
В тысяча девятьсот десятом году, например, была подготовлена трехсторонняя сделка по обмену территориями между США, Германией и Данией. В результате Гренландия отошла бы Соединенным Штатам, но сделка сорвалась тогда. Во время Второй мировой войны США разместили в Гренландии военные базы для защиты от захвата ее нацистами. А после окончания войны Штаты предложили Дании выкупить эти острова. Совсем недавно, по меркам мировой истории. Словом, речь идет о серьезных планах с американской стороны в отношении Гренландии. Эти планы имеют давние, как я только что показал, исторические корни.
І от Путін підсумовує, що Сполучені Штати Америки свого часу вже розглядали можливість приєднання Гренландії та Ісландії ще у шістдесятих роках попереднього століття. І підбиває підсумки от Путін, що глибоко помилково думати, що це якісь екстравагантні розмови нової американської адміністрації. Нічого подібного. Зрозуміло, що вигідно тиражувати Путіну е, такі тези в інфополі, зважаючи на те, що Росія в дві тисячі чотирнадцятому році абсолютно безболісно анексувала Кримський півострів, якщо не зважати на якісь там дріб'язкові санкції е, на адресу Кремля. І от тепер він підігрує в намаганнях, підігрує Трампу в намаганнях анексувати, власне, Гренландію. Продовжує загравати із американською адміністрацією не лише кремлівський диктатор, але й його посіпаки. Йдеться про спецпредставника Путіна Кирила Дмитрієва, того самого, який брав участь у перемовинах із американцями в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії. І от е, Дмитрієв вийшов в інфополе і стверджує, що Росія готова поставити невелику атомну електростанцію для місії SpaceX на Марс. І таким чином от знову заграє з власником цієї суперкомпанії космічної, йдеться про Ілона Маска. І про це повідомляє Reuters. Зацитую Дмитрієва. Росія може запропонувати невелику атомну електростанцію для місії на Марс та інші передові технології та можливості. І додав, що при цьому Кремль має низку ядерних технологій, які можуть стати в пригоді для освоєння червоної планети. Нагадаю, що це е, вже друга за місяць заява Дмитрієва про можливу співпрацю з американським мільярдером Ілоном Маском. І от раніше російський чиновник назвав підприємця великим провидцем і наголосив на важливості партнерства у космосі. І при цьому він ще в Твіттері з'явився і запостив ракету SpaceX, яка відправляється до Марсу.
І от, як відомо, Маск раніше заявляв, що його ракета Starship може відправитися на Марс вже наприкінці наступного року. А перша висадка людей може відбутися в районі між дві тисячі двадцять дев'ятим – дві тисячі тридцять першим роками. На цьому в мене все. Побачимося в ефірі двадцять четвертого каналу.